Думаю, що у нас зі звуком це. Це «У полі зору» на Чорноморці. Ми продовжуємо нашу роботу. Олександр Антонюк, політичний експерт, з нами на зв'язку. Добрий день, живцем. З нами на зв'язку живцем в студії. Добрий день.
Бажаю здоров'я, слава Україні.
Героям слава. Героям слава Медведчука і його побратимів забирають громадянство, мандати, майно, державні нагороди, все на світі.
Ну, хороша новина, правда, з нюансами. Е, поясню, в чому, які в мене застереження стосовно забрання самого громадянства. Тобто націоналізація, це все решта, це потрібно. Але, на моє глибоке переконання, навіть не так вже по Медведчуку, як там інші Козак, Деркач і тому подібне, а, от сам по собі указ, який можна, ми говоримо зараз не про суспільний резонанс і не суспільне затребування, а про суто правову площину.
Угу. Угу.
А мені видається, що найкращий спосіб було би все ж таки не забирати громадянство, а оголосити цих персон спочатку відкрити карну справу, ну, там, за колабораціонізм,
Там кожного із них по десятку.
правильно, і оголосити міжнародний е- громадян України, тому що потім, ми ж не знаємо, десь хлопці поїдуть в Емірати, наприклад, не в Європу.
Розшук як громадян України. Угу.
І стане питання їхніх екстрадиції. Будучи не громадянами України, екстрадицію провести буде можливо, але надзвичайно складно. Тут з громадянами України проблеми є, а ця історія буде мати ще, ще більше ускладнення. Ці, це єдиний момент, який в мене викликає насправді застереження. Другий момент, я би дуже би хотів би, щоб ці е, персони, і не тільки вони, а взагалі більша частина О П З Ж, отримали відповідно справедливі судові вироки.
Угу.
Навіть якщо ми говоримо про заочне. Подивіться, от в Януковича ми ж не забрали громадянство, правда? Хоча могли би, якщо б брати таку логіку. От,
Ну, він був президентом з усіх боків.
а це народний депутат і президент позбавлений, він же ж статус.
Ну, да, я...
Тобто це питання дискусійне, тому що я завжди намагаюся дивитися на дві сторони медалі.
Так. Угу.
Тепер давайте згадаємо з вами кейс Саакашвілі. Пригадуєте, коли у нього президент України, маю на увазі п'ятий президент, попередній, так, теж забрав, відібрав громадянство.
Попередній, скажімо так. Відібрав громадянство. Він спочатку, цей президент, дав йому,
Дав, потім віддав, потім наступний президент повернув його.
повернув йому.
Тепер дивіться, така ж сама історія може, чисто суто теоретично, зрозуміло, що, скоріш за все, цього не буде, але ми залишаємо цей кейс, коли наступний президент, умовно, ті, хто за
Угу. Каже, Зеленський помилився, віддаю Медведчуку українське громадянство.
Козаку, Деркачу і тому подібне.
Ага.
Тобто це, ну, звісно, можуть бути скандали, так, такі люфти можуть мати місце. Тому в даному випадку я розумію логіку. Логіка наступна. Відібравши громадянство всі, всієї тої категорії, я розумію, що це тільки початок, всі, хто втік з України, буде простіше забрати депутатський мандат.
Ну, мені так здається.
Ну, вони складають, уже, вже почалася ця кампанія, да, хтось уже пише заяви.
Ну, хтось складає. Але в мене, в мене склалося ще одне таке невелике враження, що є, це суто моя конспірологічна версія, що між комунікаторами Офісу Президента і комунікаторами О П З Ж є якісь, умовно називаємо це, домовленості за згодою сторін. Мене на цю думку наштовхнула нещодавня заява Бойка, який сказав, що він хоче взагалі на пенсію і виїхати десь там за кордон. Є така, начебто, думка.
Ну, Бойко це ледь не єдиний, якого навіть не намагалися доганяти.
А, ну, насправді Бойка хіба що можна доганяти, хіба що за якісь економічні нюанси.
Що значить, вишки Бойка, от тут, тут, ж, от це ж.
Ну, я ж говорю, корупційне. Ні, вишки Бойко спустив Юрій Луценко. Пригадуєте, коли, будучи генпрокурором, він десь вийшов, вже все сказав, що немає ніяких там жодних питань. Тобто ми розуміємо, що Генеральна прокуратура на той час не знайшла складу злочину. Тобто, звісно, це дуже в багатьох обурило, в тому числі і мене, тому що на вишках Бойко а була ціла політична риторика і, по суті, позиція, на якій, в принципі, тодішня партія «Солідарність» набирала свої бали. Ну, згідно чого Юра потім став генеральним прокурором. Тобто дуже багато у нас от популізму, багато голослівних заяв. Тому, якщо ми знову ж таки робимо ну, звісно, але політика все одно мусить мати якісь її правові наслідки, на моє глибоке переконання.
Ну, але ж це політика.
Тому, кажу, я до цієї історії з зняттям, тобто забранням громадянства тої всієї там четвірки в майбутньому, я ставлюся поміркованим, там, тобто спокійно, тобто в моєму розумінні не холодно, ні жарко. Я все ж таки радше.
Що бути, що робити з Шуфричем, що робити, не знаю, з Бойком, що робити з Волошиним, що робити з іншим.
Ну, Волошин втік. Волошин втік, зрозуміло.
Ну так.
Дивіться, от є а, нас...
А Шуфрич говорить так, наче він в теробороні взагалі. До сих пір причому.
Ну, він ж був в теробороні е, на початку, так, його і зловили там на...
Когда я работал в милиции пятнадцать суток, да?
Да, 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 да. Була історія. Тобто з тероборони в нього є свої а, а, стосунки. Ну, моє глибоке переконання, дивіться, пригадуєте, на початку дев'ятнадцятому році, коли сказали, що тепер можна позбавляти мандату і притягувати до відповідальності депутатів навіть без голосування.
Mm. Ну да, недоторканність депутатську зняли.
От недоторканність. Ну так давайте подивимося, як працює цей закон. Чи може цей закон не працює? Отут же ж питання наступне. Тобто відкривається кримінальне провадження, ви виносите подання Офіс президента, точніше не Офіс президента, а Офіс Генерального прокурора. Тобто і цих депутатів, грубо кажучи, як свій час Надю Савченко, ну просто-напросто арештовується, ну в даному випадку не допускається до а, засідання.
Там не стільки Савченко, скільки Мосійчук найяскравіше було.
Ну, в тому числі, але Савченко була на той момент ув'язнена і, по суті, тоді ж проголосувала, і вона якийсь певний період не змогла, будучи народним депутатом, виконувати свої депутатські зобов'язання.
Ну да.
Мосійчук скільки там місяць повідпочивав, насправді.
Mm.
А, І далі, як би мало би бути, ми зараз говоримо суто процедурні речі, так?
Угу.
Тобто ті депутати, умовно, є під слідством, їх, відповідно, не допускають через регламентний комітет до засідання Верховної Ради. Таким чином ми, відповідно, їх зараз якби і ліквідуємо.
Але вони заступники голів комітетів, і там той же Шуфрич, голова комітету до цих пір.
А що за... А що зава... А що заважає? Ну, по-перше, цей комітет з трьох чоловік, але мені здається, що нічого не заважає на сесійній залі розглянути переобрання голови комітету. Тобто, якщо це має бути в когось з опозиційних фракцій, ну, будь ласка, є «Голос», є Європейська солідарність, зрештою, так? Тобто, я не бачу якихось... Батьківщина, я не бачу якихось проблем, тобто, суто процедурно. Але дивіться, є ж момент. І це знову ж таки говоримо з конспірології. Зараз О П З Ж, ви ж бачите, синхронно голосує за все, що подається в Верховній Раді. Я вам скажу, я вам скажу більше.
Ну так всі вже.
Оце, ви знаєте, була ініціатива Василя Мокана ще двохрічної давності, ми навіть в цій студії ви теж робили певний такий спільний проект, я ж будучи в нього помічником, ми запускали законопроект про національне патріотичне виховання, робоча назва, глобальний закон, який закладувався, який, в принципі, мав би бути ухвалений ще тридцять років назад.
Зараз уже всі голосують синхронно.
Там і військово-патріотичне виховання, і економічне, ну, менше з тим. Два роки пішло, зрозуміло, О П З Ж і дуже багато представників проросійських політиків було дуже-дуже проти.
Угу.
І пригадую, коли реєструвалася ця ініціатива, дуже багато колег говорили там скептично, та ні, товариство, якщо в попередньому скликанні це закон не ухвалилося, то в цьому навряд чи. Зараз цей закон, він називається «Про основу національної ідентичності», триста двадцять два голоси. О П З Ж голосував, слухайте, ну, ну, ну патріоти капець.
А в цьому законі є щось про ДОСААФ, тобто про ЦОУ?
А, є про Ц О, ну, ДОСААФ там, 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 там трошки по-іншому це все сформульовано, але там, звісно, там є і по організаціях, тобто дуже хороший в даному випадку.
Що взагалі зараз робиться з парламентським корпусом, з депутатським корпусом? Наскільки зараз монобільшість моноєдина?
Насправді, я не думаю, що у нас вже сьогодні є аж настільки єдино. Тобто тут можемо говорити про принципово, що єдиний в більшості весь парламент.
Угу.
Тому що коли йдуть про ключові закони, то в принципі в парламенті голосів проблем немає.
Угу. Угу.
Тобто ми можемо говорити там, де питання і по обороні, відповідно, все, що потрібно для військових, тих же самих генераторів, те же саме, то, то, що ми говоримо, закон про національну ідентичність, тобто ідуть конституційна більшість.
Угу.
Є закони, які не набирають голоси або набирають на межі.
Угу. Є що на межі, от як цей містобудівний оцей.
Абсолютно вірно, завдяки О П З Ж, в принципі, воно і десь і, і пройшло. Тобто тут, тут парламент, в принципі, жив би, мав би жити своїм життям, але відсутність його в публічній площині, він ж практично відсутній, і треба визнати, що в інформаційному просторі парламенту як такого не існує.
Угу.
Є окремі там депутати, кожен живе своїм життям, там групи, фракції, але парламентаризму як такого, враховуючи, що і журналісти до будівлі також не допускаються, то відповідно поки що можемо сказати, що парламентаризму в тому явищі, в якому він би мав би бути, станом на сьогодні в Україні немає.
Чи це означає також, що ніякої підготовки до виборів не ведеться?
Я не так не думаю. Частково ті, хто має відповідні ресурси, все рівно ведуть. Ну, тобто ми розуміємо, що поки що немає тих штабних е- е- структур, тому що ресурси ніхто не вкладає, ніхто ж не знає, коли будуть вибори.
Угу. Ну, так я про що й кажу.
Так, але ми але ми але медійно і, скажімо, там з боку окремих опозиційних фракцій, як і зрештою і Офісу президента, ми бачимо, що самі вони, в принципі, такі попередні підготовчі процеси приводять.
Тобто, який сенс готуватися до виборів, яких, скоріш за все, не буде?
Тобто ми ж бачимо все рівно і в марафоні ви бачите окремих спікерів, так? Тобто їх вже готують. А готують в тому числі, ну, таких, ну, я припускаю, що Арестович буде один із якихось там проєктів політичних, так?
Угу.
Я такі припущення, напевно, роблю, хоча, може, і не факт, але я думаю, що в списках ми його якихось точно побачимо. Не для цього він стільки вкладається. А, тому, дивіться, знову ж таки, ви ж знаєте самі прекрасно, що підготовка до виборів проходить завжди з моментів завершення виборів. Ну, для любих.
Якщо нема війни.
Якщо немає вільних. Тобто, ну, закінчились, да, і тобто в будь-якому випадку якась така активність є. Але активних от штабних процесів я поки що не бачу.
Е, як війна е, вплинула на інший вимір політики української, на регіонально-центральну політику? Чи лишилася політика регіональна?
Думаю, що в контексті, коли були от лютий, в принципі, місцева політика показала свою ефективність, да, формуючи тероборону.
Ага.
Тобто міські голови міст, Чернігів, да, волонтерка, тобто, в принципі, ця політика набрала дещо іншу змістовного такого, скажімо, конкретно.
Волонтерка потім.
Тобто ми побачили, де хто з політиків і, відповідно, з органів місцевого самоврядування дійсно є такі бійці, бійцівського характеру, да, вистояли і витримали.
Угу.
Тому я думаю, що в майбутньому, навіть, до речі, виборів, от пригадуємо, да, був політичний проект «Пропозиція». Ну, Філатовський, да, я думаю, що подібний проект, можливо, він, можливо, це буде ребрендинг, можливо, це буде об'єднання, але самого такого контексту, де кістяк будуть представники органів місцевого самоврядування, буде якраз мати дуже хороші, ну, інтуїтивно так чомусь думаю, і хороші показники на загальнонаціональному рівні.
Філатовський.
Тому що в кожному регіоні є свої лідери, і вони будуть приносити в копилку загального результату зі свого регіону. Такі варіанти, я думаю, має місце. Чи є сьогодні політика місцева аж настільки, ну, типу, там, як вона є, як вона була, скажімо, до двадцять четвертого лютого?
Ну, якісь ради існують, щось вони там засідають, якісь місцеві олігархи там щось ходять.
Міські ради... Ну, у Львові така, такі процеси є. Вони, звісно, вже трошки загасилися, тобто в, в, в фоні ем, цього інформаційного такого потоку, але, в принципі, там, де, скажімо, немає фронтових дій, то, в принципі, там політика є. Прифронтові регіони, звісно, там таких речей скоріше.
Ну, от ми бачимо, значить, вона і раніше фактично не подавала ознак життя Kyiv-Рада, а тепер її взагалі теж вона кудись здиміла. І, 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 і її немає.
Ну, зато залишився Кличко.
Ні, ну так я про що й кажу.
Е, тому що,
Я розумію, що це влаштовує Кличка і, так би мовити, київське боярство, яке продовжує е, тут собі не, не, непогано жити.
ну, я пригадую, ну, літом якийсь там двіж був стосовно перейменувань вулиць, там принаймні якісь ознаки були. А в цілому ви, ви абсолютно згідні, все перейшло в контекст війни.
Mm.
Тому що, дивіться, і медійний простір, хоча, в принципі, Kyiv має цей місцевий канал, да, комунальний, можна було...
Який ніхто не дивиться, я ризикну припустити за усієї поваги до колег.
Ну, не знаю, мені здається, він трошки виріс, особливо за рахунок телемарафону.
Да? Треба подивитися.
Поясню чому, тому що коли більшість наземних каналів мовить марафону, то ти вже ходом волею неволею, якщо в тебе є платформа, ти вибираєш ті канали, які...
Якась альтернатива.
Та, абсолютно вірно. Тому в даному випадку тут, тут моменти, нюанси є. А, я не говорю, що вони стали там рейтинговими, тому що, в принципі, сітка змінилася, і вони вже далеко не місцеві, вони виглядають своєрідним таким інформаційним каналом.
Mm-hmm.
Тобто це те, що я по сітці бачу, певну зміну.
Треба подивитися. Треба подивитися, да.
А місцеві, ну, дивіться, в принципі, частина з них вдарилася в волонтерку, все в нас зараз рівно в контексті війни. В контексті війни, медички і тому подібне. Тому що суспільство сьогодні мало цікавить, буде там умовно, там, грубо кажучи, якась вулиця, там, перем... ну, не може не вулиця, а якісь там бюджетні моменти. Тобто, з другої сторони, це десь цікаво і самим же ж політикам, да, які представляють інтереси тих же самих, там, умовно, чи бізнес-кланів, чи ще чогось, да?
Mm.
Тому що це сьогодні відбувається в такому контексті, якби більш тихому. Тому що сьогодні демократія, ну, більшість населення не до демократії. Стоїть питання, як вижити, стоїть питання, знову ж таки, роботи, стоїть питання повітряних тривог, ну і тому подібне.
Чи не відівчить це українців, які традиційно були, були дуже політично заангажованими, стурбованими, включеними такими? Чи не відучить це українців від цієї активної участі в політиці? Чи не після закінчення війни, чи не відбудеться така апатія умовна?
Я думаю, що скоріш навпаки може бути такий вибух, тому що тут просто стримуючий фактор, знову ж таки, інформаційний і самоцензура в більшості випадків.
Угу.
А момент, коли як тільки відкриється, я думаю, що у нас буде, я переживаю за інше, щоб у нас не було чергова хвиля популізму. Надзвичайно, тому що я вже читаю окремо там експерт.
А хто її може очолити, цю нову хвилю популізму?
Популізм?
Там старі популісти, вони вже вичерпалися, мені здається.
Молоді на підході. Олексій Арестович буде популістом, однозначно.
Тобто Притула з Арестовичем?
А, ну, все залежить.
Ні, ну я розумію, що, ба, ба, що батлу Порошенка проти Бойка вже не буде, або якщо буде, він нікому не цікавий.
Притула трошки буде, Притула буде трошки. М, е, Ну да, Бойко і Порошенко це точно вже зараз.
Ну, Тимошенко туди ж в цю історію.
Да, да. Але нові популісти, ну, знову ж таки, я говорю, допустимо, Притула, я думаю, він буде поглинати електорат голосу, там трошки інакше буде історія.
Ага.
Там, ну, в будь-якій політиці, в будь-яких е, проектах мусить бути елемент популізму. Що таке популізм в цілому, тобто, якщо ми говоримо про раціональне, це а, на простій мові тобто пояснити або запропонувати суспільству вирішення складних, складних речей.
Угу. Вирішення. Да.
От, але те, що буде перегиб, ну, тобто з'являться нові якісь, відповідно, там, політичні проекти, я думаю, буде ребрендінг «Слуг народу», там, скоріш за все, це буде просто інший бренд і інший люди.
Чи там справді якісь внутрішні складнощі в них є?
Та я не бачу там, ну, дивіться, це ж не є якась внутрішня структура суб'єктної субстанції.
Угу.
Ну, тобто це був проект одноразової дії, так? Тобто, дев'ятнадцятий рік.
дев'ятнадцятого року на швидкі вибори.
Чи, чи як, якась частина з них залишиться і попаде в наступний парламент, скоріше за все.
І, скоріш за все, з брендом «Слуг».
Або буде інший бренд. Буде інший, ну, тут же ж питання, ну, подивимося, наскільки слуги самі по собі стануть токсичними проектами, тому що за, занадто багато персонажів токсичних долучилось до того, щоб слуги взагалі як, як такі були розмиті.
Ага. Ага. Угу. Угу.
А я думаю, що в Зеленського є сьогодні той, знаєте, кейс, от, наприклад, там, ті ж самі голови В Ц А, точніше військових адміністрацій, там ще декілька там толкових військових генералів, тобто, які можуть стати в основі списку, і, в принципі, цей проект може також зіграти дуже хорошу, хороший рейтинг.
Угу. Угу. Угу.
Однозначно, навряд чи вже буде монобільшість.
Але, але це може бути якийсь типа Нарфронт два, нуль.
Ні, ні, ні.
Тобто зберуться якісь теторуки з Турчиновими.
Там, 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 Ні, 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 то точно Нарфронт не буде, але я кажу, що, ну, наприклад, потенційно Анна Маляр може бути там в списках, може бути.
Ну, ну, да.
Ну, то до Народного фронту це, це далеко не так. От, далі, знову ж таки, подивимося, кого буде. Тут якраз елементи по Нарфронту може якраз Притула зіграти ті моменти, да?
Угу.
От, хоча військових, я думаю, буде дуже багато, практично у всіх політичних проєктах.
Як в чотирнадцятому році, коли кожен мусив мати...
Практично. Ну, то тому що в нас всі долучені до війни. Ну, не обов'язково це має бути з окопів.
Ага.
Тобто це може бути людина, яка і працювала в штабі, людина, яка працювала там, там в розвідці. Да? Ми всі так чи інакше долучені до війни.
Угу.
Тобто там хтось волонтерством, хтось відповідно спецзавданням.
Угу.
Тому тут хочеш не хочеш, не уникнеш. Тут же ж питання в іншому. От відповідаючи на ваше запитання, тут недавно мав теж один запис, от спілкувалися, от, знову ж таки популістична думка. Нам потрібен новий суспільний договір. Думка, да, типу зміна Конституції. Я це все слухаю і кажу, дивіться, нам не потрібен суспільний договір. У нас прекрасна Конституція, її треба дотримуватись. Нам потрібна зараз стратегія розвитку країни на п'ятдесят років, от, який стане в основі, наприклад, поруч з Конституцією.
Угу. Угу.
Ну, щоб ми розуміли, от зараз у нас буде демографічна криза, так? Ну, це ж очевидно.
Так, так.
І нам потрібно поставити, щоб протягом тридцяти років, типу, ми повернулися до хоча б показників там п'ятдесят-шістдесят мільйонів.
сорок мільйонів.
Це стратегія. А для цього, значить, політичні сили мають, ну, тобто показник, маркер, запропонувати свої програми, яким шляхом до цього до, до, дійти. Тобто, от є основи, які не мають дискутуватися і змінюватися незалежно від того, хто прийде до влади.
Як в Ізраїлі, окей.
От коли ми, от коли ми вийдемо на такі розмови, тоді ми можемо говорити серйозно про якісь політичні видозміни.
Окей.
Тому що в ідеалі, наприклад, як би мав би формуватись політичний список партій? Я прихильник, знову ж таки, по виборчій системі, зберегти змішану систему. От я прихильник цього, я консерватор.
Тобто лишити мажоритарку?
Лише залишити мажоритарку, як один із половина парламенту, це ж, дивіться, певний прототип двопалатного парламенту.
Угу.
Тобто мажоритарник – це представник округу, який, в принципі, має комунікувати з органами центральної влади, здійснювати там контроль, ну, лобіювати округ, да, тобто знати його проблеми, зустрічатися з виборцями.
Угу. Угу.
Тобто от все це має залишитися, тому що жодна виборча система не бореться з корупцією. Ну, вона ж, в принципі, не то. А в самі списки, от як би мало би бути в моєму ідеальному розумінні, це знову ж таки на вибір самої політичної партії. От скільки в нас є двадцять два міністерства. Значить, перших двадцять два списка, ну, тобто номера, має бути, ну, от умовно йде, ну, наприклад, той же самий Дмитро Разумков, у нього перших двадцять два, чи там Європейська солідарність, чи Слуги народу, і говорять, оце міністр е, економіки.
Угу.
І той говорить, це наш міністр економіки. Завели, вони між собою дебатують. Це міністр екології, це міністр фінансів. Тобто перші двадцятка має бути ті, хто потенційно має зайти в уряд. Вже наступні, допустимо, ми можемо формувати, наприклад, хто буде заходити в комітет. Тоді ми формуємо якісні списки і зрозумілу логіку політичної сили. Тоді не буде якихось неочікуваних моментів. Тоді той же самий виборець, ну, який хоче розібратись, він послухає одних, других і інтуїтивно або логічно до себе зрозуміє, хто йому ближчий, ідеологічно і зрозуміліше.
Угу.
І тоді таким чином воно, ну, рівень дискусії буде дещо інший. Да, скандалів, наїздів, це все, це все залишиться, але воно не перетворить, ну, коли приходять, от один одного там починають закидувати там різними какашками, а принаймні вже може бути якась нормальна дискусія, як розвивати там країну. Це, принаймні, бачу я. Чи готові сьогодні основні гравці іти по таких правилах, ну, покаже час. Але знову ж таки,
Ну, закон про вибори ніхто не скасував.
ну, так поки що ні, але ж питання в іншому.
Ну, як і вибори.
Які вибори? Але ж ми ж говоримо про, про інші речі. Тобто політична ж партія може підходити сама по формуванню списків, кого вона бачить. І тоді е, не буде помилок в політичних сил, ну так як от слуги, да, набирали там, ну, всіх, кого можна було зловити в тому моменті, тоді не буде, можливо, таких от трешів. Тоді і якість парламентаризму буде дещо по-іншому. Але знову ж таки це буде залежати, наскільки суспільство критичне і готове взагалі е, до запитів от я, як, якості самого такого представництва. Скоріш за все, я думаю, що одиниці політичних сил можуть запропонувати сьогодні таку, або будуть готові.
Якщо вони залишаться, якісь політичні сили. Олександр Антонюк, політичний експерт, був у нас в студії, і це велика радість. Ми <laughs> раді вітати в студії.